Скажи мені, будь ласка, от, ну, війну можна тільки там сили і засоби. У нас і засобів, і сил. То на чому тримаємось?
Та як, так не можна сказати, що немає сили засобів. Є сили, це ми всі по фронту, да, хоча теж несемо втрати. І засоби, є вони фрагментарно, завдячуючи, от в будь-якій структурі, самій конченій корупційній, навіть в мусарці, да, є 5% нормальних людей, 5, не більше. Да. І так і в тій же ж Міноборони, там є теж невелика кількість людей.
Є.
Да.
Але ти знаєш, що саме цікаве, вже дуже багато пішло, навіть ті, які там, з ким ще я там витягувала на Прозоро, і рядові співробітники Міністерства оборони, вони вже масово пішли, бо постійний, ну, це хаос, знаєш, хаос.
Хаос — це Умєров, це Резніков, це Шмигаль. Вони ж прийшли для чого? Безнаказана крадіжка, колосальні гроші. Дивися, Умєров вже ж він за кордоном, він повертатися не буде. Да? Гражданин, він, у нього російський паспорт, гражданин Російської Федерації, гражданин Америки.
Америки. Так, він ще громадянин Америки.
От скажи, він сидить зараз, да, бачить наш з тобою стрім, і він рже, скаже: "Коні, про що ви взагалі розговорюєте?" Він, я не знаю, яка там мільярди, сотні мільйонів доларів у нього.
У нього нерухомість є в Америці, у нього сім'я в Америці.
Ну, я думаю, що там, що знайшли на якусь там 100 лямів, це, блядь, копійки, це такі насіння полускать. Насправді там колосальні кошти, да? І він сидить, да, от хто його призначав? Голобородько? Ви взагалі от персону товариша Голобородько, от назви мені одне кадрове призначення чи одне рішення за 7 років його вдалим. І глядачі хай назвуть, ніхто не назве. Вони не пишуть тут коментарів, не?
Шмигаль по всім посадам, яким тільки є.
Це таке, як проститутку тягають везде по всім борделям, блядь, за это, дежурна попка, блядь. Вони, я от думаю, у мене така думка, да, до чого взагалі все це йдеться. А вони планують зробити з решток України такого собі васала, корупційне болото постійно, яке буде в світі чистий негатив, да, через там якісь в дії. До речі, одна із ключових проросійських фігур – це Міша Федоров, який має забезпечити провести вибори в Дії. Дія аж дырява взломана, да? Там голосуй, не голосуй, все равно получишь Голобородька, понимаешь, по итогу, блин. За этот. І вони хочуть, от їм всім вигідна оця клака, яка має бути. Що там Збройні сили наперед, наскільки їх хватить? Так год сидять, два, три. Нема ні здоров'я, ні сімей вже, нічого. Ну, ти ж розумієш, що, от дивися, як я собі мислю, да, це я звичайний там військовий. От я собрався, да, прийшов додому.
Ну, що я дивлюся? Мусарня, шмигальня, жирують, гуляють, фронт буде сунуться. Ці, що напиздили денег, вони втічуть у Європу, потім в Америку, да? А підари так, якщо ми там порозходимося, блядь, ну, дойдуть до Карпат, так. Поэтому не можна це робити, надо воювати з ними до упора. Но воювати надо, блядь. По-перше, грамотно, з чим є проблеми велетенські. От в армії у нас нова генерація бойових офіцерів постійно воює, блядь, з усією, блядь, старою залупою, блядь, які просто іноді ти просто думаєш, що вже, ну, сумасшедший дом. Ну так не може бути. Є і генерали нової формації, да, от дивися, Редіс, Білецький, Ніколюк, Драпатий, це не, це більше їх, да, є такі. Це люди, от в військах же ж як просто, думаєш, там армія там мільйони, то тут все очень просто. Ти заїдь в батальйон, да, от в любий, і скажи, от там, у вас є там такий боєць на позивний киянин? Ну тобі вичерпно там з 3-5 людьми пообщайся, да, і тобі вичерпну характеристику дають. Не треба дивитися телевізор. Телевізор — це фуфло, не прошу. Точно так і в військах, понимаешь? Если воно мужик з яйцями, да, і толковий, за нього, блін, є і розговор. Він мужик з яйцями толковий. Если воно баран совковий, у нас свої оці вже лапті Аладдіна появилися, блядь, бігають по цьому. Ну, це ж, ти ж розумієш, що ми в Росію превращаємося? До речі, модель, яку...
Схоже, дуже схоже на це, так.
Ні, так я тобі більше скажу, модель, яку будує і практично збудував Голобородько, да, в Україні, ну не він, а через нього, да, вона повністю копіює російську цю псевдо-ФСБшну мусорську модель. У нас же ж все один к одному.
Ну, все так. Я також це бачу. Я бачу, ну вибач, коли у нас в Конституції написано, що голосувати за призначення і звільнення міністрів має Верховна Рада, а їх призначає і звільняє президент. І квота президента у нас тільки на 3 міністрів є, да, включаючи СБУ, да, міністр оборони, міністра закордонних справ і СБУ. А він у нас призначає всіх. Ну, про що це говорить? Це де ми парламентсько-президентська республіка? В якому місці ми лишились парламентсько-президентською республікою?
А в якому місці мізки громадян України були в 2019 році, коли вони кого привели до влади?
Коль, що я тобі можу на це сказати?
У нас ми зараз підійдемо до того, що, о, дивися, у нас всі винуваті, да? Але я вам скажу так, шановні співгромадяни, чи хто ви там, Голобородько, Міндіч, Єрмак, оцей, як там, Гришпон, і ще там, це все наслідки вашого вибору, добровільного вибору у 2019 року. Вас же ніхто не бив, не вбивав. Ви йшли на дільниці, одні ржали, другі скакали, блін. Але тепер, мабуть, відсотків 90 з виборців Голобородька дали на тапок. Не воюють, не приймають участі, є невеличка частина, да? Але в основному всі спетляли. І вони навіть признатися собі в тому, що їх залишили як останніх лохов, вони не можуть. Понімаєш, це є хахли. А вигрібають наслідки, да? От такі хлопці, от ми сьогодні Сережку поховали, йому 30 років було. А в нього пацан 2 роки і дружина залишилася. Все, держава це десь далеко, десь дуже далеко. Поки там щось колись комусь може виплатять, може не виплатять, а може взагалі воно все по-другому буде, блін. От все, приїхали.
То що робити, Коль?
Дивись, з любої поганої ситуації треба робити хороші висновки. Наша ситуація, що ми в говні повністю вже впали на дно, да? Нам треба вже до дна достигли, ми тепер двома ногами отпружинить, виплить із говна, да, вимиться, сказати, що ми красиві принци на білому коні, і йти вперед. Як це практично зробити? От під кожним практично там відео сидять усі оці виборці Голобородька, кажуть, так ви же воєнні, возьмите оружие, придите, виженіть Верховну Раду, Шмигалів, мусоров і все. Оце біомаса, оця, да? Вона сидить, диктує, що робить тобі військовому, да, за этот. І опять же ж, це ж
Або, знаєш, там хлопці повернуться, порядок наведуть.
да, за нього. А воно буде ховатися, бздіть, срать і тікати везде, бо воно боїться всього. Боїться, блядь, цих орків, боїться ТЦКшників, боїться мусоров, да? Ну, блядь, таке, що, і що? І що ти взяв, що тобі хтось має щось робити? І що для чого? Саме головне. Роботи хватає. У мене, я б таке хотів питання підняти. От дивися, у нас 4 роки пройшло війни практично, да? У нас дуже в військо пішли, особливо сили територіальної оборони, людей з вищою освітою, професійних, в абсолютно різних сферах. В абсолютно. І я собі з таким подивом Дивлюся на оце все і думаю, от дивися, людина, яка пройшла окопи, яка пройшла бої, яка жила в норі з жмурами, блядь, хто в бліндажі, хто в норі, хто в посадці, хто в підвалі, ну, короче, із жмурами, з крисами, з мишами. Ну, хто знає, той знає, да? Вона там отримала поранення, її списали, але це людина, а вона, ну, нормальна, порядна людина. От почнемо із самого простого. А хто в нас очолює Міністерство ветеранів?
Ну, ти ж знаєш.
Ні, я не знаю. Я думаю, що Міністерство ветеранів хтось із нас достойний, який пройшов пекло боїв, має очолювати.
Очолювати, так.
Що я дивлюся? Голобородька, опять же ж, команда Голобородька призначає якусь піську Вазелінову. Я не знаю ні прізвище, ні ім'я. Для мене вона просто піська Вазелінова, блін. Все. От і все. Це Міністерство ветеранів. Тепер йдемо далі. Скільки пацанов от у мене було? У мене в взводі було три мента. Мент старий, мент середній і мент молодий. Не вважаючи, що я їх постійно, ну, тролив там, <coughs> пацани ходили на окопи. Красавчики рубалися. Три мента. Хоч один із них на даний час працює в структурі на якійсь посаді? Нет, таких не нужно. То же самое з прокурорами. То же самое.
Це ті, які вже списались, да? Які вже списались, ти маєш на увазі.
Да. Типи з досвідом, такі, як ви, фахівці, але у них уже переключалка сработала, вони бабки брати не будуть. Вони бабки брати не будуть. Поэтому немає жодного начальника райвідділу, начальника прокуратури, да, района, міста, селища, там, області, да, із бойових. Якщо я помиляюсь, назвіть мені, кого призначили. Ні, не оцих, що не оцих мусоров, що вони в лють собі БРки виписують, там генерали, адмірали, ордена, там шух бігають, да, у них там придумали собі і напиляють там, починають УБД, нагородами і так далі. Немає. А чого немає? А давай підемо по міністерствам. В якому міністерстві, я вже не кажу на посаді міністра, знаходяться ветерани, які заробили. Да? Вони своїм потом і кров'ю заробили. Немає. Тепер кого призначає Голобородько? Голобородько боїться армії. Просто тупо боїться. І він боїться оточення з таких бойових. Що в нього? В нього, розумієш, він живе в якомусь ілюзорному мірі, картинку, він хоче примазатися до війни, оцими фоточками на фоні міст, воротник так торчить на всіх фотках у різні роки, да? І він там Авдіївка, Покровськ, Мирноград, Бахмут, і курточка отака, блін, все за это. Ну, як завжди, квартал, він дуже поганий квартал, вони навіть, блядь, і цього снять не можуть.
За це. Він оточує себе особами. Подивися, хто там нормальний тип? Ну от хто в його оточенні нормальний тип?
Та там, дивись, от навіть оці всі ротації показник тільки того, що в нього на лаві запасних нікого немає. Тобто він просто тасує одну і ту саму колоду карт.
Там, я думаю, набагато жахливіша ситуація. Він даже конченого коня Кулебу витяг.
Да.
Кулебу, блядь. Нас куди? Служба зовнішньої розвідки. Ти бачила цю бздюху оцю на службу зовнішньої розвідки, блядь?
Да.
Та це ж бздюха. У нього там тьотя ота сіськаста, що носить, вона його, наверное, за ухо з собою так возить, цю Кулебу, блін. Там, як, знаєш, як чемодан жінки носять, оце вона Кулебу так з собою носить. Оце ж такий Кулеба. І воно його ще дума про. Ну, ми поки не позбавимося Голобородьки, ми будемо борситися і з непонятним результатом. Але я скажу так, мене що особисто трошки порадувало. Коли знімали Васю Малюка, да, питання навіть не Васі Малюка, а відомі військові, да, іменно авторитет, який в боячки мають, подали свій голос.
Так.
Голобородька.
Це безпрецедентно було, до речі, це було вперше з моменту повномасштабного вторгнення.
Артист розважального жанру, да, оце його его, щось там тупнуло ніжкою.
Що сказав? Да, що сказав? Угу.
Ні, він не сказав, він положив болт на мнение.
Почому? Він сказав наступне. Я поважаю думку кожного, але рішення буду приймати сам.
Ні, ніхто тобі, ти хто? В тебе повноваження закінчились. Ти, ну хто ти, блін, які рішення, чувак? Конституцію відкриваємо і читаємо. Тут все дуже просто, ну, виписано. Є закон, є конституція, яка стоїть. Це так само, понімаєш, він живе в якомусь ілюзорному своєму світі, де там багато бабок спиздили, вони там щось їздять по світу, їх приймають. Хто їх приймає, я взагалі не про що вони труть. Сидить він, де він, в Парижі черговий договор підписує. Коли закінчиться війна, то сторони обязуються завести контингент трьох непальців і двох, блядь, якихось там, блядь, ідіотів. Да, тут?
Дивись, я тобі зараз покажу, сьогодні вийшла стаття на, господі, не пам'ятаю, це що за видання було, неважливо. І тут важливо, що Паризька делегація «Коаліція рішучих» не містить зобов'язання США підтримувати багатонаціональність сил в Україні у випадку, якщо ще раз нападе Росія. Тобто навіть так вже.
Так вони, <laughs> дивись, в цій війні показала себе Сполучені Штати бздуни, Європа бздуни. І При цих, да, от що трапилося там, коли ми, ти ж пам'ятаєш ситуацію, 22-й рік, піднесення, ми наступали, ми їх їбошили, але в нас не було далекобійних засобів, у нас не було 155-ї арти, це ще та й на духовому тягли, да. І піндоси що? Щас, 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 дамо, дамо, там Залужний запросив 500 танків Абрамс, це у Сполучених Штатах їх більше 12 тисяч, 500 танків Абрамс. Дали за все время їх 31 штуку. 31 штуку. Відповідно, ти коли плануєш операцію такого рівня, да, ти плануєш сили і засоби, виділені на проведення цієї операції. Тебе з одної сторони жмуть, давай, давай, наступай, з другої не дають, блядь, кажеш, так чуваки, так а що, з чим наступати? Ну, так воно не робиться. Іде, бля, артилерійська підтримка, там, блядь, авіаційна, і, ну, вже потім ідуть, там же ж не этот. Получилося, блядь, політикам надо було, вони ж за півроку розказували, що будуть наступати по всім ящикам, да, їм надо було піар, а крайнім кого назначили, блядь, товариша Залужного, да, Залужного, слили його, короче.
Залужно.
І що народ? Народ схавав в черговий раз. Зараз я тобі не доказав із позитивних моментів, то, що я бачу, що я таки сподіваюся, що не тільки там солдатики вроді мене будуть говорити, да, а буде говорити наш, нарешті, генералітет, і не треба там якісь політичні, по ділу. Ви забезпечуєте армію, ми воюємо. По-іншому воно не працює. Не можна незабезпеченими збройними силами, блядь, виграти війну.
Можна покласти людей. Ну це не війна, це масове самогубство.
Так уже ми пройшли цей етап, ми зараз от з піхотою тепер, да, тепер опять біг по кругу. І тепер поясни мені, от, да, був один єдиний <coughs> журналіст, який, дякую, мог попасти на якусь прес-конференцію оцього Голобородька, да, іначе я не назву, який мог задати питання.
Будь здоров.
З оцих всіх медіашлюхи, слухайте уважно, ви, блядь, медіашлюхи, хто з вас із всіх псевдожурналістів, які є на прес-конференцію Голобородька, ви, блядь, мразі, задайте раз питання. Чого ви ловите по дворах старих кривих калік ТЦКшниками і мусорами? І на підставі чого у вас заброньовані, блядь, 500 тисяч, там 300 тисяч мусоров, прокурорів, державних службовців, депутатів всіх рівнів, які-то, блядь, охоронні агентства, спецобліки. Це сумарно За думкою фахівців, да, 3-4 мільйона здорових чоловіків, ну, їх нам не можна назвати чоловіками, осіб з первічними половими признаками мужської статі. Да? От. Здавалось би, просто на ротаційній основі. Нам же не треба така кількість людей в армії, правильно? Ми проводимо одним підготовку, другі заїжджають по ротації в підрозділи. Хорошо, по одному, не так, як ми чотири, рік. Рік відпрацював, рік відпочиваєш, да? Набираєшся сил, хатні справи, блядь, в тебе сім'я вдома.
Дітей ростиш.
Да, через рік ти опять заїжджаєш. Я б, наприклад, так працював би, да? Нас вибора, нас не поставили, ми, блядь, до упора, да? Це як раби, оце частина суспільства, заперли сюди, все. Немає, блядь, який закон спеціальний надо? Є закон про мобілізацію часткову, може бути закон, не закон, а указ. І указ може бути про часткову демобілізацію, отак от.
Так і було нагадаю тобі, 14-19, так що і було. Була ротація. Була часткова демобілізація і була ротація.
Ну, а от тобі, ну, і весь підхід до цієї війни. От що ми з тобою, да, в інтернеті сидимо, ми знайшли вже мобілізаційний резерв, який, скажімо, в такій кількості дозволить нам ефективно вести спочатку оборонну війну, да, а потім при накопленні достатньої кількості сил і особливо технологічних засобів, можливо, вже проводить операції якогось там локального, тактичного, оперативного рівня, да, по відновленню територіальної цілісності.
Так ми з тобою знайшли можливість це не розводити зоопарки, заводити нових виробників дронів, які вчора ще були там шоуменами, а сьогодні стали різко виробниками дрона, а масштабування тих же виробників, які зарекомендували себе, і апгрейд цих засобів, і ну, засобів та ведення війни. Ми з тобою вже і це питання вирішили. А якщо ще не красти, то тоді ми вирішимо питання забезпечення Збройних сил.
А щоб не красти, їх просто як в Китаї руки на Майдані треба, блядь, і ноги. І хай з**ють отам, от і все, блядь, тоді вони красти не. По-іншому, оці всі розмови їм до сраки.